Создаем им более мягкие условия, может, у них быстрее бы стали мозги бы шевелиться. Они все равно найдут какие-то потом способы замены средств, они находятся в поиске. А когда мы, значит, продолжаем им поставлять свою продукцию, в этом смысле, мы даем им, мы создаем им более мягкие условия для вот этого переходного периода. Потому что они все равно ищут, они ищут, найдут рано или поздно. Понимаете, и эс пэ гэ этот найдут, так сказать, и металлопрокат этот найдут. Вот. Ну, вот надежда на то, что, может быть, так сказать, как-то вот оно все сейчас раз так и устаканится, и опять мы с ними будем там торговать, и все будет это. Ну, пока не видно для этого перспектив. А и второе, вы знаете, может быть, оно быстрее бы устаканилось, если бы мы тоже пошли на резкие шаги, которые поставили бы их в тупиковую ситуацию. Может, у них быстрее бы стали мозги бы шевелиться. Может, они стали бы подталкивать украинское руководство к переговорам, например. Вот взяли бы мы и сделали так, что, значит, Европа бы осталась там, скажем, с каким сносом там, да, или, например, заводы вот э, Шкода встали. А из-за чего они встали, так сказать? Из-за того, что э, стали из эн эл эм ка не приходят, да? И вот тогда бы взяли бы эти, например, условно говоря, рабочие Шкоды, вышли бы на политическую акцию, на забастовку, и сказали бы, давайте восстанавливайте связи с Россией для того, чтобы, как бы, да, мы имели работу. Имело бы это воздействие, да? Имело бы. Давайте, давайте выключим Россию из жизни. Нет, ничего не получится. Выключалка у вас не выросла. Нет, нет такой возможности просто-напросто.
Пап, а что значит затянуть пояса?
Это значит меньше есть и больше работать.
И что, все затянут пояса?
Не, сынок, кроме тех, кто говорит об этом.
Зато мы теперь самая худая нация.
Серьезно, а кто на втором?
Эфиопия.
Хм, подтяни штаны.
Ага, а, а что значит времени на раскачку нет?
Это значит детская травма, сынок.
Это как?
Ну, когда наш президент был маленьким, он хотел, чтобы папа его на качелях покачал. А папа говорил, времени на раскачку нет, и уходил.
А наш президент говорит и не уходит.
Ну, значит, не проработал еще детскую травму.
Ну, а кто, если не он?
О, так, идем на кладбище.
А зачем?
Покажу тебе, кто мог бы быть, если не он. А ну-ка померь.
Пане Євгене, вітаю вас. Ну, чи дійсно влада взялася за чистки своїх рядів від корупціонерів, чи це лише показова вистава?
Вітаю, слава Україні! Чесно кажучи, в мене е, є е, таке двоїсте відчуття.
Героям слава.
З одного боку, звичайно, добре, коли корупціонерів викривають, а з іншого боку, коли ця людина очолювала воєнізовану організацію і накопичила собі там понад мільйон доларів, просто так, то, ну, я часом тоді шкодую, що генеральний прокурор колишній Руслан Рябошапка ліквідував військові суди, військову юстицію як таку. І у нас, ну, у нас, у нас же зараз немає військової юстиції, правда? Тобто у нас військових досі судять за законами військ... мирного часу, в принципі. І це, до речі, створює певні такі цікаві особливості. Але, е, ну, я вважаю, що військовий військ... чи, ну, військовослужбовець, який краде в умовах воєнного часу, це мародер. І тут інших оцінок бути не може. Але насправді, ну, це, це, так би мовити, емоційний компонент. А якщо суто раціонально, то в мене виникло відчуття, що попри багато слів про незалежність НАБУ, нам подарували своєрідну виставу, такий, знаєте, дуплет на десяту річницю Революції Гідності, двох парламентаріїв затримано. Ну, наприклад, нинішні електоральні перспективи партії «Слуга народу», вони цілком дозволяють говорити, що народних депутатів, які на сьогоднішній момент обрані від цієї партії, їх будуть використовувати як піддослідних кроликів для потрібних експериментів Офісу президента. Тому тут ніяких ілюзій бути не може. Насправді, нам потрібні реальні, системні, якісні зміни, які забезпечують реальні і предметні перетворення. Їх я на сьогоднішній момент, на жаль, не бачу.
Є ще один такий симптоматичний приклад, ви вже згадали про «Слугу народу», це Андрій Одарченко, депутат від «Слуги народу», якого взяли на пропозиції хабара Мустафі Найєму в криптовалюті. І там дуже цікаві слова він сказав, коли озвучували його перемовини в суді, де він каже, що якщо я з цим попадуся, ну мається на увазі зі своїми оцими корупцією, то у мене не буде ні настроєння, ні щастя, нічого. Ну, тобто ні настроєння, ні щастя, нічого вже в нього зараз немає, але знову ж таки, наскільки далеко піде ось ця боротьба з корупцією в рядах тих людей, які вважали, що їм все можна, мається на увазі «Слуг народу»?
Ну, насправді, якраз з такими людьми і треба боротися, з тими, хто відчуває абсолютну вседозволеність, хто відчуває, що вони тримають Бога за бороду. Ми ж пам'ятаємо, як утворювалась монобільшість, ми пам'ятаємо, що було багато сказано про нові обличчя. А тепер ми можемо подивитися, скільки людей, в принципі, отримали відповідні підозри у всякому разі. Можемо пригадати, що групу народних депутатів, не менше трьох, які порушили правила декларування, їх чомусь потім Вищий антикорупційний суд закрив ці справи через те, що термін е, так би мовити, термін придатності цих кримінальних справ вичерпався. Але я думаю, що ми дочекаємось першого лютого наступного року і побачимо тоді статки, які, від, які накопичились у наших народних депутатів. І це буде дуже цікаво подивитися на їхні статки за на той момент майже два роки після широкомасштабного російського вторгнення. Повірте, це буде таке чтиво, порівняно з яким хоч Винниченко, хоч Конан Дойль, хоч Кокотюха просто відпочивають.
Ну і давайте ще поговоримо про ці політичні скандали, які, ну, віримо, що вони все ж таки зійдуть на нуль, але в будь-якому разі проблема поки що існує. Була заява Володимира Зеленського таблоїду The Sun британському про те, що генералам не варто займатися політикою, і знову почали говорити про протистояння. Потім була стаття в Укрінформі генерала Наєва, який пояснює, як він готувався до повномасштабного вторгнення, даючи відповідь, що насправді він готувався попри, попри всякі проблеми. Ну і присутність генерала Залужного вперше за весь час проведення Рамштайну на засіданні Рамштайну як знак, як дехто каже, українській владі про те, що наші партнери довіряють головнокомандувачу Збройних сил України. То це надуманий конфлікт чи не надуманий між генералами і Офісом президента?
Я думаю, що насправді те, що на сьогоднішній момент, в принципі, е, ну, є оця не перший тиждень теза про те, що у нас є е, конфлікт між президентом і головнокомандувачем Збройних сил України, це наша особиста всіх спільна проблема. Тому що чим більше ми про це говоримо, тим більше ми ллємо воду на млин російської пропаганди.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.